У вісімдесят четвертому кар'єра Джексона набирає обертів. Він очолює ледь не всі американські музичні чарти. Цього разу завдяки співпраці з Полом Маккартні. Разом вони записують композицію Say Say Say, а вже наступного дня Майкл скуповує більшу частину акцій компанії, що володіє правами на пісні The Beatles. Тож не дивно, що після цього стосунки зірок охололи. Далі альбом Bad, що дарує світу одразу сім хітів, які піднялися на верхівку хіт-параду Billboard Hot сто. Після успішного світового турне на підтримку альбому Джексон пробує себе і на акторській ниві. В цей час преса помічає, що шкіра співака поступово набуває світлішого відтінку. Так починається ера пластичної хірургії в житті Майкла. В дев'яносто першому Джексон створює альбом Dangerous. Він містить хіти Black or White, In the Closet, Will You Be There і Remember the Time. На останній було відзнято відеороботу з багатомільйонним бюджетом. В середині дев'яностих Джексон розпочинає співпрацю зі своєю сестрою Дженет, яка на цей час також стає популярною співачкою. Частинка його слави дісталась також і дружині Лізі Марії Преслі, доньці Елвіса Преслі. Разом із нею співак знімається у кліпі «You're Not Alone» у напівоголеному вигляді. Далі танцювальна збірка «Blood on the Dance Floor» та багатостраждальний «Invisible», над яким Майкл працював шість років. Після цього Джексона спіткала смуга невдач. На нього чекали судові позови, сварки з рекординговими компаніями та втрата інтересу з боку глядачів. У дві тисячі дев'ятому він оголошує про останню серію концертів This Is It Tour, якій так і не судилося відбутися.